На тому місці, де раніше були степи та кучугури, за кілька років виросло містечко Енергодар. Виявилося, що саме така місцина придатна для будівництва промислових гігантів, найбільшої в Європі теплової станції та найпотужнішої у світі атомної електростанції. Фахівці, які приїжджали на будівництво електростанцій, перевозили до містечка свої родини. Дитячі садочки та школи з'являлись один за одним. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у третьому мікрорайоні міста своїх перших вихованців зустрів дитячий садок номер сім. Сім днів тижня, сім чудес світу, сімка – щасливе число. Чи завдяки нумерології, чи долі, а дошкільний навчальний заклад існує вже тридцять три роки. За цей час його випускниками стало близько двох тисяч дітей. Назва «Теремок» виникла випадково. Стоїть у полі теремок, теремок, так починається відома усім з дитинства казочка. Про те, як казковому будиночку знайшли притулок казкові герої. А як же починався садочок номер сім? В молодому місті енергетиків було багато чого – і лікарні, і будинок культури, і набережна, і церква, і школи, і садочки. Прийшов час будувати дитячий садок номер сім. Збудували гарненький, світленький, тепленький, прийшов час його відкривати та назву йому давати. Думали всі – завідувачка, вихователі, няні, завгосп, двірник – так і не придумали. Ось і перші відвідувачі зайшли в садочок. Це була молода жінка з донечкою Юлечкою. Вони питалися, куди записуватись, щоб ходити в садочок, та питались, як він називається. І з сумом завідувачка повідомила, що записуватись не проблема, а от із назвою біда. Юля, питається мама, а як би ти назвала садочок? Дівчинка примружила свої небесно чисті оченята і радісно вигукнула. Тут є де погратися, де відпочити, зовні гарні, всередині затишний, тут місця багатьом діткам вистачить. Тож все як у казці про теремок, яку ми днями читали, я б теремком назвала. З тих пір на карті міста з'явився дитячий садок «Теремок», бо, як відомо, вустами дитини мовить істина. Зараз дівчинка Юля подорослішала і водить до сьомого садочку свою донечку Ганусю. Ще тоді, з самого початку роботи дитячого садка, адміністрація згуртувала творчий працелюбний колектив справжніх професіоналів. Теперішній завідувач Северухіна Олена Дмитрівна змінила першого керівника Зарайченко Людмилу Леонідівну і працює у Теремку з дня відкриття закладу, пройшовши усі ступені від вихователя, потім методиста і до посади завідувача. Все це свідчить про те, що у закладі є кому берегти традиції. Поступово почали з'являтися санаторні групи. Досвід роботи закладу з теми «Театр фізичного виховання у корекційно-профілактичній роботі з дошкільниками» Олени Северухіної зайняв друге місце у першому обласному конкурсі «Методист року дев'яносто сім». Створена нею програма здоров'я поєднувала корекційний та оздоровчі напрямки. Матеріальна база закладу поповнилась обладнанням для якісного здійснення корекцій вад у фізичному розвитку. Відкрито було оздоровчий центр «Здоров'ятко». У зв'язку з зростанням народжуваності в місті розпочалась нова віха у розвитку Теремка. Було розпочато роботу по створенню освітнього проєкту «Я маленький українець» з виховання дошкільників національної свідомості засобами синтезу мистецтв.
Так і з'явилась ідея створення етнічного музею. У вересні дві тисячі дванадцятого року відбулось його урочисте відкриття. На території закладу є внутрішній простір між корпусами Д Н З, де й було створено музей. У музеї є водяний млин, вітряк, хата-мазанка, рубана хата, криниця, колодязь, вуличка, бричка, кабиця, столи з лавами, експонати, ляльки-мотанки, дід та баба, колиска, прялка, регіональні зразки іграшок, предметів побуту і посуду, народно-ужиткового мистецтва. Музей став просвітницько-культурним об'єктом не тільки для вихованців закладу, а й для жителів міста та області. Завдяки активній співпраці з турагенціями нашого міста екскурсія до Берегині входить у програму оглядової екскурсії по місту поряд з об'єктами Запорізька АЕС, Парк Перемоги, інформаційний центр АЕС. У закладі завжди виховували любов до рідної домівки України, української культури та мови, а особливої актуальності серед колег набув досвід вихователя-методиста Д Н З Валентини Іванівни Горбенка після Революції Гідності. У дві тисячі одинадцятому році у закладі в одному з перших створено сайт, що надало можливість розширити своє віртуальне спілкування, і це виявилося справді необхідним кроком, бо щодня користувачами та відвідувачами сайту є близько семисот осіб, а за час існування більше двох мільйонів. За роки роботи садочок став другою родиною для дітей, їх батьків та працівників. Різні і несхожі люди об'єднуються навколо значного та важливого для них. Центром об'єднання патріотичних, шанобливих та активних став Теремок. Виховання у дітей почуття сім'ї по відношенню до дитячого садка вважається основним завданням. А щоб всі ці кроки були сприйняті з радістю та цікавістю, в кожній групі використовуються ритуали і традиції рідної країни. Отже, як і в кожній родині, в Теремку є свої традиції. Заклад багатий і щедрий на свята й розваги, зустрічі, вечори дозвілля, акції, конкурси, виставки. Зустріч гостей є відповідальною та чудовою нагодою продемонструвати сімейний побут, повагу до присутніх, сімейні звичаї та таланти. У підсумку все це складові іміджу закладу, урочистий прийом нових працівників, колективне відзначення особистих ювілеїв працівників закладу, трудові суботники. Щороку дошкільний навчальний заклад першого вересня вітає всіх вихованців зі святом «Подорослішали на рік». Свято осені у садочку супроводжується веселим ярмарком «Ой там на точку на базарі», піснею, гумором, таночками, іграми та куплею-продажем товарів, виготовлених батьками вихованців. Взимку, окрім новорічних ранків, на вихованців чекає ще кілька традиційних заходів. Фестиваль казок «Синій птах» занурює дітей у світ казковості, творчості та креативності. В залі оживають герої казок, які розмовляють різними мовами, співають, танцюють, сперечаються і радіють. Діти з великим задоволенням, як справжні актори, беруть участь у театральному святі та отримують перші театральні нагороди. У фестивалі танцю задіяні вихованці гуртка «Топотушки», де вони демонструють свої танцювальні навички. З весною у березні приходить свято всіх мам, а у травні, коли промайнув навчальний рік, довгоочікуваний випускний вечір. Прощавай, дитячий садок. Також у закладі відзначають тематичні свята День Конституції, День Незалежності, День української мови, адже тут виховують майбутніх патріотів нашої держави. А прихід літа починається з Дня захисту дітей. Традиція творити добро тим, хто потребує допомоги, проводиться кожного року за участю представників Червоного Хреста. Акція «Я тебе люблю» в рамках місячника боротьби проти туберкульозу.
подаруночки від Миколая для діточок Кам'янсько-Дніпровського дитячого будинку-інтерната. А щоб дітвора росла здоровою та сильною, влаштовуються малі олімпійські ігри, свято скакалки, веселі старти разом з батьками, виставки саморобок за освітніми проектами згідно програми «Я маленький українець», освітні екскурсії до пожежної частини та дитячої бібліотеки. Територія дитячого садка – це його обличчя. В теремку все зроблено так, щоб обличчя було унікальним. Тут створено сприятливу естетичну екологічну територію, яка насичена зеленню. Все це колись посадили діти, і з тих пір пройшло вже кілька років. Дерева підросли, стоять, радують нас і очищують нам повітря. По всій території розташовані клумби з квітучими рослинами, охайність та доглянутість надають бордюрні насадження. Для того, щоб про садок знали не тільки в Енергодарі, а й за його межами, сформовано позитивний імідж закладу. З першого погляду впізнається атрибутика, дизайн навчальних та ігрових приміщень, які є складовою частиною корпоративної культури. Емблема закладу зустрічається всюди. Також діти частенько співають гімн закладу. Він відображає головну мету діяльності Д Н З – формування у дошкільників громадянськості та національної свідомості, де теремок – це велика родина працівників, вихованців та їх батьків. Прапор дошкільного навчального закладу є особливо шанобливим іміджевим атрибутом. У центрі прапора розміщується символічний будинок зеленого кольору – це є теремок. Угорі зліва жовтий трикутник символізує схід сонця. Синій – це колір ясності, чарівності і спілкування, а ще синьо-жовтий – це кольори прапору нашої держави. У Д Н З протягом п'яти років здійснюється дизайн-проект «У теремок за казкою», який знаходиться у пошуковому стані через те, що ідеально предметно розвиваюче середовище створити неможливо. Це процес безперервний, постійно піддається змінам. Реалізація програми Д Н З «Я маленький українець» спонукала до насичення простору груп об'єктами національного колориту. Дизайн приміщень сприяє художньо-естетичному та пізнавальному розвитку дитини. Оформлення витримане в сучасному стилі, простота форми, комфорт та зручність за рахунок продуманого рішення. Художню сторону оформлення характеризують гармонійне співвідношення окремих елементів, підпорядкування їх цілому. У теремку створено єдиний простір, гармонійно використовується середовище групових кімнат, кабінетів, музичного та фізкультурного залів, холів та коридорів.
Особливе місце у кожній дошкільній групі займає національний український куточок. Зміст його відозмінюється у залежності від одного з шести проєктів, які реалізуються упродовж навчального року. Діяльність здійснює тридцять п'ять педагогів, працюють гуртки «Вправні рученята», де готують руки до письма, «Ерудит», де розвивають логіку, спортивна акробатика об'єднала дітей у колектив «Іскорка», веселі музики та срібний дзвіночок розвивають музичний слух, а топотушки займаються мистецтвом танцю. До переліку додаткових послуг входить адаптаційний клуб «Веселий малюк» для майбутніх вихованців Теремка. Сьогодні дошкільник, завтра школяр – це підготовка до школи. Гурток «Неслухняні звуки» проводить логопедичні заняття для дітей від трьох до чотирьох років. А в гуртку раннього розвитку «Тіп-топ» дітвора займається разом з мамами. Садочок номер сім «Теремок» здійснює повноцінний і всебічний розвиток дітей дошкільного віку на засадах національної культури, формує національну свідомість, самосвідомість і характер, допомагає засвоїти культурні традиції, забезпечує духовну єдність поколінь, виховує повагу і любов до батьків, рідної землі та історії свого народу. В «Теремку» створено атмосферу емоційності, тепла, любові, умови розвитку почуттів і сприймань дитини, її самореалізації. В закладі відбувається прищеплення любові до краси рідної природи, до творів мистецтв, живопису, літератури і музики, розвиток індивідуальних особливостей і талантів дітей, забезпечення умов для їх творчої практичної діяльності, виховання бажання у дітей творити красу, збереження родинних традицій, сімейних реліквій, вивчення коренів родоводу, розвиток пізнавальної активності, творчих художніх здібностей в ігровій та інших видах дитячої діяльності.
Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас Сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.